Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо говорити про площу. Будемо обчислювати вирази з буквенними даними. А зараз напишіть каліграфічно число відповідь до виразу частку чисел 672 і 6. Звичайно, 112. Площа якої фігури більша? Чи можеш ти визначити, наскільки більша? Звичайно, це можна зробити. Площу, як і всі інші величини, можна порівнювати, вимірювати, обчислювати. Для вимірювання площі визначили такі мірки: квадратний метр, квадратний дециметр, квадратний сантиметр, квадратний міліметр, квадратний кілометр. На малюнку зображено квадрат, площа якого дорівнює 1 квадратний сантиметр. Коротко записують так: 1 сантиметр і двієчка це означає квадратний. Читаємо 1 квадратний сантиметр. За допомогою саме цієї мірки вимірюють площі невеликих об'єктів. Подивіться на малюнки і скажіть, скільки квадратних сантиметрів міститься в кожній фігурі. В першій фігурі 5 квадратних сантиметрів, в другій фігурі 5 квадратних сантиметрів, в третій фігурі 4 квадратних сантиметри, в четвертій фігурі 5 квадратних сантиметрів і в п'ятій фігурі 10 квадратних сантиметрів. Молодці! Нам з вами потрібно зараз накреслити прямокутник, довжина якого дорівнює 6 см, а ширина 1 см. Далі слід поділити його на квадратні сантиметри і визначити площу цього прямокутника. Беремо лінійку і олівець. В верхньому куточку клітинки ставимо крапку і вимірюємо довжину прямокутника. Довжина 6 см. Далі від цієї точки вниз креслимо ширину прямокутника. Ширина прямокутника 1 см.
Ось такий прямокутник у вас повинен вийти. Ми з'єднуємо всі сторони його за допомогою лінійки і олівця. Поділи його на квадратні сантиметри. Ділимо на квадратні сантиметри. Відстань між кожним квадратом 1 см, 1 см, 1 см, 1 см. Ми поділили його на квадратні сантиметри. Яка площа цього прямокутника? Скільки в нас з вами вийшло квадратів? 6 квадратів. Площа цього прямокутника 6 сантиметрів квадратних. Хочу вам показати, що в науці математиці площа теж позначається певною буквою. Вона позначається буквою S. S саме цього конкретного прямокутника площа. Так, коли ми говоримо, пишемо S, то ми не читаємо S 6 квадратних сантиметрів. Ми говоримо площа 6 сантиметрів квадратних. Тому, будь ласка, запишіть 6 сантиметрів квадратних. Далі. Визнач площу кожної фігури та обчисли, на скільки квадратних сантиметрів площа першої фігури більша за площу другої. Скажіть, будь ласка, яка площа першої фігури? 9 квадратних сантиметрів. Яка площа другої фігури? 8 квадратних сантиметрів. Як дізнатися, наскільки одна фігура більша за іншу? Площа однієї фігури більша за іншу. Щоб дізнатися, наскільки один предмет більший за інший, ми з вами від більшого віднімаємо менше. Значить, 9 відняти 1 буде, відняти 8 буде 1. На 1 см квадратний площа першої фігури більша за площу другої. Молодці. Наступне завдання. Ширина прямокутника 2 см, що становить третину його довжини. Побудуй такий прямокутник і обчисли його периметр. Так, щоб обчислити периметр і побудувати прямокутник, ми повинні знати ширину прямокутника і його довжину. Що нам сказано про ширину прямокутника? Ширина прямокутника 2 см. Що нам сказано про довжину? Про довжину сказано, що 2 см – це третина його довжини. Як нам знайти з вами довжину прямокутника? 2 помножити на 3 – це буде довжина прямокутника. Далі нам з вами потрібно обчислити його периметр.
Так, скажіть мені, будь ласка, що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. Наприклад, у нас з вами є цей прямокутник, так? Вибачте, що він у мене не такий не під лінійку, не рівний. Так, ширина прямокутника 2 см з цієї сторони, 2 см з цієї сторони. Довжина, ми з вами дізнались, 6 см, 6 см. Як ми з вами будемо знаходити периметр цього прямокутника? 2 плюс 2 плюс 6 плюс 6. Так? Але ми з вами можемо скоротити наше обчислення. Скільки сторін у нас по 2 см? Дві сторони. Скільки у нас сторін з вами по 6 см? Дві сторони. Тому ми з вами з легкістю можемо 2 плюс 6 і помножити на 2, бо у нас дві сторони по 2 см, дві сторони по 6 см. Отже, периметр прямокутника 16 см. Тепер, будь ласка, побудуйте такий прямокутник, довжина якого 6 см, ширина якого 2 см. Молодці! Ось такий у вас прямокутник повинен вийти. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про площу фігури, про периметр фігури, креслили і познайомилися з одиницею 1 квадратний сантиметр. На цьому урок з математики завершено.